Шановні друзі, четвертий за ліком поєдинок. Blackthorn Vision, якщо дивитися до турнірки, зараз Шумило передачу на Даниловича видає. Данилович удар по воротах. Андрій Ференц. Удар по воротах, небезпечно. Удар по воротах. Шановні друзі, другий тайм протистояння. Микола Поле, номер 1 голкіпер Володимир Нестеровський, номер 13 Ярослав Гук, номер 6 Олег Данилович, номер 17 Роман Шумило, без номера Богдан Полуліх, Назарій Бринець у футзалі України. Вже 3 серпня новий футбольний чемпіонат мав би стартувати професійний, так, РПЛ, така забирає малий кубок. Що називається зараз, забиває Цибуляк, відзначається голом команда Blackthorn Vision. Майданчик. Копак пробиває. Кубрак перехоплює від нього. Кубрак, контратака. Брановський зараз. Подивіться, як Брановський. Нестеровський, передача зараз на Гука. Гука. Пас. Бринецький. Бринецький просувається перед Бринецький, потрібно передачу віддавати. Зараз момент, який Скиба не... Можливо, тут все-таки вартува знову не забиває. Закидання вперед. Скиба. Боротьба триває, Бринецький. З боку Agiliway завершиться перемогою Blackthorn Vision. Ось так от 1-0. Тріумф команди Олега Ламая. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цього ігрового дня. Чекаємо наступного.